Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Через негоду на Донеччині без електропостачання залишається ще вісім тисяч абонентів. У Слов'янську на площі почали встановлювати новорічну ялинку. У Курахівському відділі поліції живуть кошенята, їм шукають дім.
На Донеччині за добу відновили електропостачання ста тридцяти семи тисячам родин. З них дев'яносто дві тисячі були знеструмлені через негоду. Штормовий вітер та повалені дерева стали причиною пошкоджень електромереж, каже начальник Покровського ДТЕК Віталій Анісенко.
тридцять шість населених пунктів знеструмлено, це десь е, біля восьми тисяч родин. Ми ще працюємо. От е, в день у нас задіяно понад шістдесят бригад. Проблема в чому? Е, є пошкодження там, де е, одірвало дріт, приїхали його, е, з'єднали да поїхали далі. А є там, де впала опора або дві, або три. І це вже треба техніка велика, треба підвозити матеріали. Там вже задіяні, ну, багато людей, які працюють на відновленні енергопостачання.
У селі ще сорок п'ять тисяч родин залишаються без електропостачання через бойові дії, додає Віталій Анісенко. Енергетики продовжують роботи з відновлення. Марія Гречко, Суспільне новини, Донбас.
Від самого ранку комунальники на центральній площі міста встановлюють конструкції для новорічної ялинки. Начальниця управління житлово-комунального господарства Ольга Заруба каже, гроші на встановлення ялинки цьогоріч з місцевого бюджету не виділятимуть.
Ялинка була придбана за кошти місцевого бюджету в дві тисячі тринадцятому році. Ілюмінацію планується включати разом з зовнішнім освітленням площі Соборній. Це десь з п'ятнадцятої сорока години до двадцяти тридцяти, до комендантської години.
Думки місцевих жителів міста стосовно встановлення новорічної ялинки розділилися.
Пускай будет при... праздник у людей, грубо говоря, на Новый год.
Пусть дети порадуются, вот, потому что дети есть дети.
Против елки этой, ну, в стране война, какая елка? Лучше на дроны это все. Ну, блин, у меня муж воюет, я это все понимаю. Для детей можно дома поставить. Я все понимаю. Для детей больше радости будет, если папа вернется живой домой. Или мама.
Ну, не знаю. Детям, может, и нормально, но я думаю, сейчас не до этого должно быть все-таки.
Двоякое мнение, потому что в городе очень много деток. Они и так у нас обделены, понимаете? Они живут в тревоге вместе с нами. Мы же свои эмоции детям передаем, правильно? Тревожность. Надо деток порадовать.
Да ну, война же идет.
А тут праздники, да. Ну что ж, кому как нравится.
Ні, я б не ставила ёлочку, то що ребята гибнуть, а ну-ка сколько дітей, разрушений сколько, і ёлку радоваться, извините.
Никто не говорит о том, чтобы водить здесь хороводы. А елка пусть стоит. Каждый в доме ставит елку. Солдатики наши в блиндажах елочки, веточки ставят.
Ялинку планують встановити до шостого грудня, Дня Святого Миколая. Анастасія Галасюк, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Сьогодні зранку російські окупанти атакували Торецьк. Снаряд влучив в одноповерхову будівлю на території шахти. Під завалами опинилися чотири співробітниці. Наразі жінок дістали з-під завалів та відвезли до лікарні, повідомляє прес-служба Де Ес Ен Ес Донеччини. Минулої доби під обстрілами російських окупантів перебували Авдіївка, Курахове, Сіверськ, Торецьк та Очеретине, повідомив Суспільному поліцейський Олег Керницький. За попередніми даними, травмованих та загиблих жителів області немає. Поліцейські евакуювали ще п'ятдесят п'ять людей з зон активних бойових дій.
Пошкоджено десять цивільних об'єктів, шість житлових будинків, адмінбудівлю поліції, автомобілі, ЛЕП. Ворог продовжує штурмувати Авдіївку. Минулої доби руйнувань зазнали два багатоквартирних будинки. Торецьк росіяни накрили з артилерії. Пошкоджено три приватних оселі та адмінбудівлю відділу поліції.
Боєць з позивним «Тунець» родом з Луганської області, але ще в дитинстві переїхав до Києва. У дві тисячі двадцятому обрав для себе професію військовослужбовця та пішов на строкову службу.
Коли почалась повномасштабна війна, ми сиділи з колегами, <laughs> чухали ріпу, думали, що треба щось діяти, тому що ну, сидіти строковиками – це таке собі. Підписали контракт, вирішили все-таки, куди йти. Побачили рекламу третьої окремої штурмової бригади та подалися до неї.
Боєць каже, хотів бути гранатометником.
Навчання проходили два місяці, а потім нас прийняв до себе друг Дацик. Це Бахмутський напрямок, я був виключно всього на двох закрепах. І все. Потім на другому закрепі отримав поранення і поїхав лікуватися.
Тунець згадує, коли у дві тисячі чотирнадцятому почалися бойові дії на Луганщині, він був ще підлітком.
Мені дуже це не сподобалося, я хотів вже на той час щось зробити. Дуже багато родичів там, ну, так сказати, потеряв. І, типа, є желання все-таки, ну, є бажання все-таки відвоювати свої землі і трішечки потовктися по ворожій навалі.
За словами двадцятитрьохрічного бійця, бути у штурмовій бригаді на фронті – завдання не з легких. Каже, реальність війни страшніша за будь-які відеоролики у соцмережах.
Реальність така, вона міняється. Тобто, то, що люди бачать на відеороликах, так вона іноді дуже сильно відрізняється. Там якийсь е, клаптик, відрізок відео, так вони думають, ось там це все так легко, там посидіти в окопі, так, там міни там лягають. Але ні. Це насам, насправді не дуже легко, але Я, так сказати, війшов кураж, і мені це подобається. Дійсно, треба йти, захищати свою країну, родину, свої землі, де ти народився. Я бажаю його звільнити і повністю всю і Донецьку, і Луганську область, і дійти до кінця.
Боєць захищає Донеччину від початку повномасштабного вторгнення російської армії на територію України. Інна Ливанська, Юлія Слабінська, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
В Серебрянському лісництві на Луганщині не припиняються позиційні бої. Також росіяни активізувалися поблизу Стельмахівки, повідомив начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор в своєму телеграм-каналі.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії. На Лиманському напрямку ворог вів штурмові дії в районах Стельмахівки, Серебрянського лісництва Луганської області.
Оператори безпілотників третього полку сил спеціальних операцій на Куп'янському напрямку відстежили російську самохідну артилерійську установку «Гіацинт-С». Її згодом уразили реактивною артилерійською системою «Хаймарс». Відео опублікував Центр стратегічних комунікацій.
Люблять гратися один з одним, їсти та спати. Ці кошенята народилися в Курахівському відділі поліції. Їхню маму копи цьогоріч влітку вивезли з Красногорівки.
Вивозили людей і, і разом з ними і котів. Вона була без котів. Кішка була однієї родини, але вони не змогли їх забрати з собою. Вони поїхали далі, а залишили тут. Ну і ми їх прихистили тут.
Кошенята в їжі невибагливі, розповідає Володимир. Годують їх всім відділенням.
Любими продуктами вони не перебирають, кормом для е, котів, ну а також е, іншими, іншими продуктами харчування. Вони все їдять.
Володимир каже, кошенята допомагають поліцейським відволіктися.
Для релаксації, як <laughs> погладити кота, побавитись з ним.
Володимир додає, кошенят поліцейські люблять, проте сподіваються знайти кожному родину. Поки матеріал готувався до ефіру, з чотирьох кошенят двоє вже мають свою домівку. Мама кішка знову вагітна. Юлія Слабінська, Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас. Цих вовків три місяці тому сюди привезли з Бахмута. Вони брат та сестра, каже Геннадій Селіваров.
Люди то выезжали, да, позвонили, говорят, вы можете принять волков? Мы говорим, конечно, да. А они, вот они здесь сели, два пара волков, брат с сестрой. Говорит, потом, если, ну, закончится вот военные действия, говорит, можно забрать? Говорит, конечно, можно. Уход не сильно сложный, там люди убирают, там просто каждый день убирают, у них кормежка такое, не, не, не очень сложно. Главное, чтобы было что по- по- поесть.
Їдять вовки м'ясо. Геннадій розповідає, дівчина спокійна, а її брат може бути агресивним, захищає свою територію. А цього оленя привезли з Закарпаття.
Сейчас там самочки к ним уже готовят.
Две, две самки.
Вже підготувалися до зимового періоду, каже Геннадій. Деяких тварин переселили до приміщення, щоб їм було тепліше. Температура повітря тут близько тридцяти градусів тепла.
Красивый у нас, да, козел? Это чистокровный. И козочку взяли, это тоже коза беременная. В марте будет приводить.
Встановили й такі ультрафіолетові лампи.
Они заменяют как солнце, допустим. И их там их не надо менять, каждые там полгода они выгорают. Ну, мы на зиму, потому что животные здесь где-то пять месяцев в помещении, ну, пытаемся, чтобы хотя бы заменило как-то солнце им.
Геннадій розповідає, на зиму повністю забезпечені, сіно заготували, м'ясо закупили.
Ну, остальное по, по мере морковка, такое овощи, фрукты по, по мере поступления. Ну, есть запас хороший. У нас есть генератор, у нас есть, э, это как называется, бойлер, который на дровах, ну, топится без электричества. Там мы к этому готовы.
Обігріває зоопарк власна котельня, каже Геннадій. Запаси вугілля є, опалюють приміщення цілодобово. А тут від ранку до вечора тваринам готують їсти. Кухарка Оксана ріже гарбуза, готує обід мавпам.
Каждая обезьянка, у каждой своя тарелочка. Едят кашку, мясо, яйца едят отварные, лучок, чесночок любят они, овощи, фрукты все, зелень всю они едят, орешки. Ну, в принципе, они все едят.
А ведмеді полюбляють солодке, розповідає Оксана.
Молоко любят, варенье любят они, булочки, ну, пирожные любят. Ну, в принципе, медведи тоже всеядные, едят все.
Тут живуть більше трьох сотень тварин – хижаки, птахи, змії, худоба. Наразі тут будують нові вольєри, планують розширятися. Анастасія Галасюк, Андрій Резніков, Суспільне новини Донбас.
У Центрі позашкільної освіти Волинської обласної ради розпочали збір канцелярії та солодощів для дітей Ізюму та Лиману, розповіла Суспільному директорка центру Оксана Філіпчук. Збір і упакування планують завершити цього тижня, щоб у День Святого Миколая передати подарунки дітям. одинадцятирічна Ангеліна Владиславюк, яка займається у гуртку «Маленькі патріоти», розповідає, канцтовари для подарунків збирала разом з друзями.
Побачила у мережі цю акцію, я хотіла долучитися, долучила до неї друзів, подруг, однокласниць. Ми зібралися, знайшли в домі різні речі, якими ще можна користуватись. Якщо щось не було, ми докупили, зібрали все це і принесли сюди.
Приносять зошити, кольоровий папір, кольоровий картон, альбоми для малювання, фломастери, ручки, олівці.
На всеукраїнському форумі позашкільників України звернулася до керівників навчальних закладів керівниця одного із центрів раніше окупованої території, сьогодні звільненої міста Лиману, яка задекларувала те, що дітки, які зараз проживають на території міста Лиману, вони абсолютно позбавлені не лише навчального процесу як такого, яким зараз мають можливість займатися наші діти, а власне ці діти навіть не мають з чого, скажімо, займатися будь-якою із творчості.
Ми розуміємо, що ті дітки не можуть собі дозволити. Оця клята війна. Їм дуже важко жити.
Школу їм розбомбили. Мені їх взагалі жалко, так що ми сходили, купили багато чого корисного для цих дітей. Ручки, олівці, фломастери, фарби, блокноти.
Подарунок, звичайно, канцелярія – це добре, але коли там буде якісь там, наприклад, там чи шоколадка, чи цукерка, чи іграшка, дітям буде набагато приємніше. І ми хочемо кожен подаруночок зробити для кожної дитини, тобто не завести це ящиками.
Волонтер Валерій Філіпчук каже, подарунки повезуть мікроавтобусом і віддадуть військовим з сотої бригади Т Р О, які вручать пакунки особисто дітям.
Кожних дві неділі ми практично на передовій. На Ліман, Куп'янськ, Слов'янськ, Краматорськ – це наша, та якби, ну, охоплюємо таку територію до наших хлопців, там дуже багато бійців.
Відправляти вантаж з подарунками дітям Лиману та Ізюму волонтери планують наступного тижня. Анна Глущук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.